Усім привіт, друзі! Сьогодні будемо продовжувати наше знайомство з проєктом NYM. А саме розберемося, як же ж там завести токени на гаманець NYM. З гаманцем ми ознайомились в попередньому відео. Хто не бачив, я посилання прикріплю зверху, заходьте, оглядайте. Отож, не забудьте про лайкосики та підписку на канал. Поїхали! Отож, розпочнемо. Для чого нам потрібні токени NYM? Маючи дані токени у мережі Nyx, ви отримуєте повний доступ до всіх можливостей, делегуючи їх у свою або чужу ноду, отримуючи частку винагороди оператора. Є два варіанти токену. Це йде нативний token NYM і версія його E R C двадцять. Головна відмінність полягає в тому, що власники нативних токенів отримують повний доступ до всього функціоналу та потенціалу NYM. Однак токени мережі Ethereum доступніші, оскільки його підтримує більша кількість бірж. Ми можемо перейти на CoinMarketCap для прикладу і подивитися, де він торгується. Це йде KuCoin, Kraken, Bybit, Huobi, O K X і так далі. До речі, якщо ви хочете купити нативний token NYM, саме краще його вибирати на Kraken. Але я це сьогодні не буду вам показувати, оскільки мій обліковий запис вже десятий день проходить перевірку K Y C. Я просто закинув це діло і зайшов на свій улюблений Bybit, придбав токени там. Але це йде мережа E R C двадцять, тобто Ethereum. Отож, що нам зробити для того, щоб перевести токени з мережі E R C двадцять в нативну мережу Nyx? Перш за все, нам потрібно буде е, скачати MetaMask, якщо у вас його немає. Ну, я впевнений, що ви як істинний криптан MetaMask вже знаєте від А до Я. Вам потрібно зайти на CoinMarketCap. Е, всі посилання я залишу в описі під відео. Заходьте, користуйтеся. Прогортаємо нижче, потрібно скопіювати даний контракт токену. Заходимо в MetaMask, гортаємо нижче і натискаємо вкладочку Import Tokens. Тут ми можемо бачити дві вкладки. Це пошук і користувацький token. Нам потрібно перейти сюди і просто вставити адрес контракту. Ну, він у мене зараз не підтягнеться, так як в мене він вже доданий. Ось ви можете бачити.
І далі просто з біржі виводити токени N Y M на свій гаманець MetaMask. Отож, перший крок ми зробили, наші токени вже на гаманці. Далі нам потрібно буде повернутися на головний сайт та скачати гаманець Nym. Це ми робили в попередньому відео, можете його переглянути, повторююсь. Отож, ви скачали гаманець Nym, можна підібрати під свою платформу, дивлячись, якою ви користуєтесь. Обов'язково запишіть seed-фразу, щоб її не загубити. Далі переходимо на міст Gravity. Потрібно буде у вкладці From Ethereum підключити свій гаманець MetaMask. Токени ми будемо пересилати в мережу Nyx. Тут натискаємо сюди і ось можемо бачити, вибираємо її. Не під'єднуємось. Нам потрібно натиснути сюди «Вибрати token». Вибираємо token є. І в цю графу вставити наш адрес гаманця Nym. Переходимо в гаманець. Ось ми з вами вже в гаманці. Натискаємо кнопочку Receive. І ось наша, наша адреса. Копіюємо. Повертаємось на міст Gravity. Натискаємо на цей замок. Вставляємо нашу адресу відповідно. Ось адрес гаманця підтягнувся. І вводите відповідне, відповідну кількість токенів, яку вам потрібно, наприклад. Якщо боїтеся, що щось зробите невірно, можна спочатку відправити малу кількість токенів, а потім вже основну суму, як, от, наприклад, зробив я. Але зверніть увагу, що транзакції будуть приходити в мережі Ethereum, тобто плата за комісію буде зніматися в ефірах. Потрібно слідкувати за Гвей. Я раджу це робити десь в першій половині дня, він там більш-менш адекватний, можна трішки зекономити. Отож, тут натискаємо спочатку першу кнопку, підписуємо транзакцію, далі Begin Transfer і очікуємо доступу наших токенів на гаманець. Зверніть увагу, що для того, щоб ваші токени Nym надійшли на гаманець, необхідно буде зачекати дев'яносто шість підтверджень блоку. Ось ми можемо перейти сюди побачити. Це наші йдуть транзакції.
Приблизно десь займають близько двадцяти хвилин. Також, якщо ваші токени не відображаються в гаманці NYM, можете просто вийти з гаманця і авторизуватись заново. Отож, я вітаю, ви отримали токени NYM на свій гаманець. Тепер можете або покласти їх в делегування комусь в ноду, або, наприклад, в бодінгу створити свою ноду. Усе. Усім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайкосики. Буду радий коментарям. До зустрічі, до наступних відео.